Спаси мене, Боже, іменням своїм, і міццю своєю мене оправдай. Вислухай, Боже, молитву мою, нахили своє ухо до слів моїх уст, бо чужинці повстали на мене, розбишаки шукають моєї душі. Вони Бога не ставили перед собою села. Ось Бог помагає мені, Господь серед тих, хто підтримує душу мою, хай повернеться зло на моїх ворогів, своєю правдою, винищи їх. В добровільному дарі я жертву тобі принесу. Ім'я Твоє, Господи, славити буду, що добре воно, бо мене воно визволило від усяких нещасть, і я бачу занепад моїх ворогів.